Вітаю, шановні учасники зимової сесії STEM-школи 2023. Пропоную обговорити надзвичайно актуальне питання, а саме участь педагогів у різноманітних конкурсах та творчих заходах, що є важливою складовою для професійної діяльності педагога. Відомо, що вагома роль у якісному STEM-навчанні відводиться саме педагогічним працівникам, адже вони є рушійною силою інноваційних змін у сфері освіти. Водночас, формування української парадигми STEM-освіти потребує узагальнення та систематизації інноваційного досвіду. Нині конкурентноспроможний педагог спрямовує свою діяльність не лише на успішність здобувачів освіти та поліпшення процесу навчання, а такий педагог відкритий до співпраці з іншими освітянами і активно ділиться досвідом своєї роботи із колегами. Важливого значення набуває проблема висвітлення досвіду роботи закладів освіти, авторських колективів різних регіонів України. Саме тому ми пропонуємо вашій увазі всеукраїнський захід «Краща STEM-публікація 2023». Це творче змагання педагогів, науковців з метою залучення фахівців до вивчення актуальних питань розвитку STEM-освіти, формування творчого підходу щодо оновлення дидактичних форм, методів та принципів навчання у закладах освіти, підвищення педагогічної майстерності та представлення кращих результатів досліджень широкій педагогічній громадськості. Даний захід проводиться відділом STEM-освіти Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти з 2017 року за підтримки наукових, науково-педагогічних журналів, таких як «Наукові записки Малої академії наук України», «Проблеми освіти», «Рідна школа» та журналів видавництва «Шкільний світ». Результати цього заходу щороку презентуються під час Всеукраїнської науково-практичної конференції STEM «Світ інноваційних можливостей», що зазвичай проводиться наприкінці жовтня або в листопаді. Переможці заходу нагороджуються грамотами Міністерства освіти і науки України, Інституту модернізації змісту освіти і кращі роботи, що відповідатимуть усім вимогам, безкоштовно друкуються у наукових та науково-популярних журналах.
Цьогоріч ми пропонуємо три номінації. Номінація перша – теоретичні аспекти STEM-освіти, номінація друга – STEM-освіта від дошкільника до випускника і номінація 3 – підготовка педагогічних кадрів та освіта дорослих. Захід проводиться у двох форматах: у форматі наукової статті та у форматі методичної розробки. Стаття повинна бути актуальною, такою, що раніше не публікувалася, та обов'язково охоплювати тематику STEM. Наукова стаття повинна містити індекс УДК, ORCID ID, анотацію та ключові слова статті двома мовами – українською та англійською, обсяг основного тексту статті без анотації та літератури повинен становити не менше 12 сторінок, і список літератури має становити щонайменше 12-14 джерел і не містити посилань автора на самого себе. Зміст наукової статті повинен охоплювати такі елементи: постановка проблеми в загальному вигляді та її зв'язок із важливими науковими чи практичними завданнями, аналіз останніх досліджень і публікацій, де започатковано розв'язання означеної проблеми, окреслення нерозв'язаних проблем, яким присвячено статтю, формулювання мети та цілей статті, яких прагне досягти автор, основний матеріал дослідження, надання отриманих наукових результатів, висновки та перспективи подальших розвиток у цьому напрямі. Методична розробка, яка може бути представлена у вигляді STEM-уроку чи STEM-проєкту, чи, можливо, ви бажаєте поділитися досвідом впровадження STEM-хакатонів, однак повинна бути оформленою у вигляді статті і може містити такі структурні компоненти, як вступ, цілі, завдання, генезис проблеми і результати творчих пошуків автора, висновки і практичні рекомендації. Така структура не є сталою, все залежить від творчості автора. Однак зміст методичної розробки повинен охоплювати такі елементи: актуальність, методична чи практична новизна, незалежність висновків, суджень і пропозицій автора, повнота розкриття змісту, послідовність та логічність викладу матеріалу. Терміни проведення даного заходу. Надання заявок і робіт розпочинається уже з 1 березня і триватиме до 31 серпня 2023 року. Робота комісії заходу проводиться у вересні-жовтні. Підбиття підсумків заходу в жовтні 2023 року і нагородження переможців заходу почесними грамотами та подяками Інституту модернізації змісту освіти у жовтні-листопаді 2023 року. Друк публікацій у науково-педагогічних журналах протягом першого-другого кварталів 2024 року. Публікації надсилаються на електронну адресу stem@imzo.gov.ua з умовами заходу, вимогами до публікацій. Детальніше можна ознайомитись на сайті Інституту модернізації змісту освіти у рубриці «Анонси заходів та подій». Ми бажаємо вам успіхів!